І подивіться, хто до нас завітав. Сніг пухнастий, наче вата, аж по ньому жаль ступати білий чистий сніг. Хто до нас завітав? Правильно, це сніжиночка, а сніжиночка нас запрошує з вами на прогулянку. Давайте пригадаємо, яка у нас пора року настала вже. Вірно, зима. А на вулиці у нас як взимку? Холодно. А що слід зробити, коли ми йдемо на прогулянку взимку? Правильно треба одягнутися. А що потрібно надягнути на себе? Вірно шапочку, шарфика, шубку. Штани і, звичайно, черевички з рукавичками. Молодці. Давайте з вами розглянемо картину Миколка не боїться Морозу та дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Чому Миколка не боїться морозу? Тому що він. Тепло вдягнувся. А що одяг Миколка? Миколка одяг, теплий одяг. Що у нього на голові? На голові в Миколки шапочка. А якого кольору шапочка? Шапочка синього кольору. А на ніжках в нього що? На ніжках в нього черевики. Якого кольору пальто в миколки? Пальто в миколки жовтого кольору. А шарф в нього якого кольору? Шарф в миколки синього кольору. А чому у нього не мерзнуть ручки? Тому що він одягнув рукавички. А якого кольору в нього рукавички? Рукавички в Миколки зеленого кольору? Дидактична гра. Сховай від морозу. Умови гри наступні я вам розповідаю різні ситуації, а вам необхідно назвати, що треба одягнути в певній ситуації. Чи все зрозуміло? Тож починаймо. Щоб морозець не щипав вушка, треба одягнути шапку, звичайно. Щоб не замерзли ноги, треба взути чоботи або зимові черевички. Наступне, щоб не змерзли коліна, треба одягнути штани. Щоб не змерз животик та спинка, треба одягнути. Свитер та куртку. Щоб не змерзла шия, треба одягнути шарф. Щоб не змерзли ручки, треба одягнути рукавички. Молодці. А тепер послухайте вірш Грицька бойка, який називається морозець морозець. Морозець морозець, не щипай нам щічки, Теплі валянки у нас шубки і рукавички. А тепер дайте відповіді за віршиком. Що щіпає щічки. Морозець, вірно. А про що просять дітки? Не щіпай нам щічки, вірно. Що в них тепле? Валянки. А у що вони ще одягнуті? Шубки і рукавички. Ще раз. Послухайте цей віршик. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас шубки й рукавички. А тепер ви. Морозець, морозець. Не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. І ще разок. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, про що ми з вами сьогодні говорили? Так, ми сьогодні розмовляли з вами про одяг взимку. Скажіть взимку, перед тим, як йти на прогулянку, що треба вдягнути? Шапку, чоботи або зимові черевики, да? штани. Светр, шарф, куртку та рукавички. Вірно. А чому, дітки, чому взимку треба одягатися? Бо на вулиці дуже холодно. А який ми з вами віршик вчили сьогодні на занятті? Вірш, який написав Грицько бойко, а називається він. Морозець морозець. Давайте з вами його разом розкажемо. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас шубки й рукавички. Молодці дітки, дякую вам за увагу! До побачення!